І як ми вам вже повідомляли, зафіксовані мінометні обстріли е, Авдіївки. Щоб дізнатися деталі, ми зателефонували до керівника головного управління М В С України в Донецькій області В'ячеслава Аброськіна. В'ячеславе, доброго дня вам.
Добрый день.
Скажіть, наскільки масштабні обстріли і руйнування в Авдіївці і про що може свідчити початок е, е, от такого масованого бомбардування її?
Порядка трех с половиной часов боевики обстреливали из минометов частный сектор города Авдеевки. В результате прямых попаданий полностью разрушено несколько домов в районе улицы Кирова. И получили ранения осколочные двое местных мирных жителей. Это женщина шестьдесят восьмого года рождения и мужчина шестьдесят пятого года рождения, который доставлен в больницу. Буквально пятнадцать минут назад обстрел прекратился.
Угу. З яких знарядь, за вашою інформацією, ведеться обстріл і як їм вдалося підійти так близько, щоб обстріляти е, оці, цей населений пункт і його околиці?
Насколько мы можем оценивать, это минометы сто двадцатимиллиметровые, но тоже должны отвечать на эти вопросы специалисты.